140 тисяч примірників наукових праць, спеціалізованих видань, підручників, а також доступ до періодики з усіх куточків світу. Повна автоматизація процесу отримання інформації – це лише дещиця з усього, що можна сказати про бібліотеку Української академії банківської справи. Починалося ж усе із історії України Ореста Субтельного, першої книги, яка була подарована бібліотеці 15 років тому.
В цьому році виповнюється 15-та річниця з дня заснування бібліотеки Української академії банківської справи. Свою історію бібліотека розпочала в липні 1996 року з чистого аркушу і першої подарованої книги. Це був підручник «Історія України» Субтельного. А сьогодні ми маємо 140-тисячну колекцію сучасної, наукової, навчальної, довідкової літератури, кращі зразки світової енциклопедичної літератури, фонд дисертацій, більше 2000 документів на електронних носіях.
Непересічною подією для бібліотеки стало відкриття нового сучасного приміщення, куди переселили усі ресурси. Щоправда, бібліотекою як такою заклад можна вважати досить умовно, хіба що за технічною документацією на будівництво. Насправді це грандіозний науково-інформаційний центр, аналогів якому в Україні немає. 9 грудня 2009 року відбулося урочисте відкриття бібліотеки в оновлених стінах. Перерізати стрічку прибув і тодішній президент Віктор Ющенко.
Сама головна конкуренція, яка сьогодні відбувається у світі, це конкуренція у сфері знань. Якщо ми хочемо виграти завтрашній день, в самому широкому значенні цього слова, ми повинні виграти освіту. Нації сьогодні не пишаються нафтою і газом, вугіллям чи рудою. Нації пишаються освітою, наукою і технологією.
Оригінальна споруда бібліотеки поєднує в собі оптимальний ряд дизайнерських рішень щодо організації власне простору бібліотеки та її функціонального наповнення. Знайомство із бібліотекою починається із пізнавальної зони «Інформація для всіх».
Інформаційна стіна використовується для прямих трансляцій з наукових конференцій, рекламних роликів про академію, бібліотеку, наше славетне місто, сумчан і є новітнім засобом комунікації з читачами. 8 терміналів дають можливість працювати з електронним каталогом, з'ясовувати наявність книг, періодичних видань, електронних носіїв і, головне, їх місце знаходження.
Бібліотека – це поліфункціональне та комфортне місце для навчання, дослідження, співпраці та культурного відпочинку не лише студентської молоді та викладачів, а й усіх сумчан.
До послуг відвідувачів 3 абонементи, 2 читальних зали, дисертаційний зал, малий і великий конференц-зали, літературна вітальня, інтернет-центр, мультимедійний центр, творча лабораторія студентів, кімнати для індивідуальної і групової роботи.
Так бібліотека реалізовує численні гуманітарні проекти, проводить мистецькі акції, круглі столи, творчі вечори, презентації та зустрічі.
Останнім часом в бібліотеці відбулися такі культурні заходи. До Міжнародного дня рідної мови Сумська організація Національної спілки письменників України спільно з адміністрацією академії та науковою бібліотекою запросили на зустріч зі студентами і викладачами Української академії банківської справи, Сумського державного університету, Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, легенд української літератури Михайла Слабошпицького, Павла Вольвача та Володимира Шовкошитного. Знамениті гості коротко охарактеризували сучасний літературний процес в Україні, зазначивши, що останнім часом на вітчизняному обрії з'явилося багато талановитих імен, розповіли про свою творчість, почитали вірші. Київські гості також презентували і залишили в дарунок бібліотеці кілька десятків книжок видавництва «Ярославів вал». Серед них були і ті, що належать гостям. А в рамках святкування 140-річчя від дня народження видатної української письменниці, поетеси та перекладача Лариси Петрівни Косач-Квітки в нашій бібліотеці відбувся ряд заходів.
Завдяки своїм передовим технологіям, багатій матеріально-технічній базі та провідним спеціалістам бібліотека УАБС активно включається до сучасних програм та є учасником міжнародних проєктів та програм.
Наукова бібліотека Української академії банківської справи є колективним членом Української бібліотечної асоціації, Інформатіо консорціуму, приймає участь у міжнародному проєкті ЕЙФЛ «Електронна бібліотека, інформація для бібліотек», міжнародному проєкті «Вірліб» «Віртуальна бібліотека», всеукраїнському проєкті «Еліб-Укр» «Створення центрів знань в університетах». Бібліотека активно співпрацює з інформаційно-ресурсним центром Посольства США в Україні, Німецьким культурним центром, Австрійським посольством, Міжнародним фондом відродження, Консульством Польщі в Україні, університетськими і публічними бібліотеками України і Європи, освітніми, науковими організаціями, видавництвами.
Бібліотека УАБС уже давно відійшла від поняття традиційної книгозбірні, адже отримати потрібну книгу чи інформацію тут можна і заочно, дистанційно.
Формується новітня бібліотека без стін з віртуальним, оперативним та комфортним доступом до інформації. Ми надаємо своїм читачам інформацію про власні інформаційні ресурси, про передплачені бази даних таких відомих видавництв, як ЕБСКО, віртуальна бібліотека дисертацій Російської державної бібліотеки. Пропагуємо відкритий доступ до наукової інформації.
Ось уже більше 8 років спеціалісти бібліотеки працюють над створенням електронного інституційного репозитарію. Інституційний репозитарій – це електронний архів для тривалого зберігання, накопичення та забезпечення довготривалого та надійного відкритого доступу до результатів наукових досліджень, що проводяться у навчальній установі. Університетський інституційний репозитарій може містити наукові статті, автореферати дисертацій та дисертації, навчальні матеріали, анотовані звіти по науково-дослідних темах тощо.
З 2002 року ми працюємо над електронною бібліотекою Академії, в якій збирається вся видавнича продукція нашого вищого навчального закладу. І ми пишаємося, що одним із перших в Україні ми відкрили свої наукові надбання для широкого читацького загалу. А в цьому році наша електронна бібліотека трансформувалася в інституційний репозитарій Української академії банківської справи. Таких репозитаріїв в Україні всього-навсього 18, і вони є потребою часу, бо сприяють інтеграції української наукової спільноти до світового академічного середовища.
На Сумщині є лише два репозитарії, всього ж в Україні їх 18.
Колекція репозитарію багатоаспектна. Тут і наукові статті, і тези доповіді, монографії, підручники, навчально-методичні матеріали, автореферати дисертацій та самі дисертації, дипломні та магістерські роботи студентів. На сьогодні в репозитарії розміщено понад 1600 наукових публікацій наших вчених, і з кожним днем їх кількість зростає. Створенню репозитарію сприяла наша участь в числі перших партнерів в українському проєкті «Елібр-Укр» – електронна бібліотека України, створення центрів доступу до інформації в університетах. Це поки що єдиний проєкт в Україні, який пропагує вільний доступ до наукової інформації через створення таких інституційних репозитаріїв і журналів відкритого доступу.
Усі відділи бібліотеки обладнані як традиційними читацькими місцями для роботи з друкованими джерелами інформації, так і автоматизованими робочими місцями та точками безпроводового зв'язку Wi-Fi з доступом до електронного каталогу бібліотеки, світових інформаційно-освітніх ресурсів.
Бібліотека є бажаним місцем для проведення міжнародних, всеукраїнських, регіональних і академічних науково-практичних конференцій, семінарів, форумів, освітніх і інших наукових заходів.
Працівники бібліотеки активно залучають своїх відвідувачів і до заходів соціокультурної та соціополітичної тематики, популяризують культурну та мистецьку спадщину України та світу, сприяють розвитку творчого потенціалу та соціальній активності користувачів, збереженню та відродженню національної та регіональної культури.
В рамках договору з управлінням освіти і науки Сумської облдержадміністрації і на виконання спільного плану роботи в бібліотеці проводяться науково-практичні конференції, семінари, тренінги, майстер-класи, інформаційно-ознайомчі екскурсії для вчителів загальноосвітніх шкіл міста і області, психологів, методистів, бібліотекарів, спеціалістів управлінь, відділів райдержадміністрацій, міськвиконкомів. І от 15 березня у нас відбувся семінар-нарада «Інноваційні технології в роботі з обдарованою молоддю». 23 березня ми проводимо спільний захід по темі «Соціально-педагогічна робота з дітьми трудових іммігрантів».
За відкритість до джерел світової інформації, оперативність, професіоналізм та активне впровадження передових технологій банківська бібліотека удостоїлася почесного звання «Бібліотека 2010 року». І в цьому неабияка заслуга її керівництва та колективу.
Бібліотека Академії визнана кращою моделлю сучасної бібліотеки. Її відкритість, доступність, комфортність, інформаційний сервіс, рівень і репертуар послуг робить її кращою не тільки в Україні, а й у Європі.